Все.
Прошу. Доброго дня, колеги депутати, члени комісії, присутні. На, у нас вісім членів комісії, зареєстровано є п'ять членів, що нам дає право відкрити наше засідання. На, на порядку денного нашого засідання п'ять питань. Оголошую наше засідання відкритим. Приступаємо до розгляду першого питання порядку денного про затвердження звіту про виконання районного бюджету Калуського району за дев'ять місяців дві тисячі двадцять четвертого року. Доповідає Людмила Федун, начальник відділу фінансів районної державної адміністрації.
Ні, вам дякую. За результатами казначейського звіту за дев'ять місяців поточного року надходження до районного бюджету склали більше двох мільйонів двісті десять тисяч гривень, що становить дев'яносто одна ціла одна десята відсотка виконання до уточнених планових показників на період і сімдесят чотири цілих шість десятих відсотка до плану показників на рік.
Ну,
Якщо порівнювати з надходженням відповідного періоду минулого року, то вони збільшилися на дванадцять цілих одна десята відсотка. Міжбюджетні трансферти займають питомі ваги сорок дев'ять цілих дві десятих відсотки. Надійшло більше е, мільйона гривень. Тільки один вид трансферту надходив за дев'ять місяців – субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення окремих видатків районних рад. Надійшло е, в стовідсотковому розмірі, що і планувалося. Якщо порівнювати надходження до відповідного минулого року періоду, то вони зросли на дванадцять цілих вісім десятих відсотка. Щодо е, власних доходів, то їх за дев'ять місяців мобілізовано один мільйон сто двадцять три тисячі двісті дев'яносто гривень, і що становить сто три цілих три десятих виконання до планових показників на період, вісімдесят вісім і вісім відсотків до планових показників на рік, і вони зросли на сорок вісім цілих три десятих відсотка, якщо порівнювати з надходженнями дві тисячі двадцять третього року дев'ять місяців. Найбільшу питому вагу в дохідній частині бюджету займає надходження від орендної плати за користування майновим комплексом та інше майно. Надходження склали більше дев'ятсот дев'яносто тисяч. Е, виконання становить сто три цілих дві десятих відсотка, ріст до минулого року сорок одна ціла три десятих відсотка. Щодо видаткової частини районного бюджету, то за дев'ять місяців видатки склали більше двох мільйонів тридцять дев'ять тисяч гривень, що становить сімдесят вісім цілих три десятих відсотка до уточнених показників. вісімдесят вісім відсотків займають видатки на державне управління, більшу частину видатків скеровано на захищену, захищені статті бюджету, а це вісімдесят дев'ять цілих дві десятих відсотка. Доповідь завершена.
дякую. Є запитання до доповідача?
Немає. Тоді пропоную е, під- підтримати е, затвердження е, з подальшим розглядом на сесії. Прошу провести голосування.
Е, Мальо.
За.
Маліборська за. Філіпович. Філіпович.
Олексійович, до вас звертаються.
За.
Голос. За.
Юкіш.
Чотири, так?
Сокиринець.
Е, Чотири, так?
Так.
Чотири. Рішення.
За п'ять.
П'ять. П'ять. За п'ять. Рішення прийнято. Е, Дякую, що є.
На сторінці які
Угу. Е, наступне питання порядку денного про внесення змін до районного бюджету Калуського району, району на двадцять четвертий рік. Доповідач той же.
Дане питання на восьмій сторінці матеріалів сесії.
Відділ, відділ е, фінансів районної державної адміністрації.
Пропонується внести наступні зміни до районного бюджету. Е, Затвердження рішень, рішенням районної ради від п'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року з урахуванням тих змін, які вносилися в поточному році. Пропонується визначити дохідну частину районного бюджету в сумі три мільйони чотирнадцять тисяч дев'ятсот, тобто збільшити дохідну частину районного бюджету на п'ятдесят тисяч гривень. Е, У додатку номер один до даного проекту рішення відображення це збільшення дохідної частини. Е, Пропонується збільшити по надходженню від орендної плати за користування майновим комплексом та іншим майном.
Напиши, напиши, бо я
Зазначені кошти планується направити е, Калуській районній раді е, на оплату праці. Зазначені видатки відображені у додатку номер два до даного проекту рішення. Крім е, цих змін, пропонується здійснити перерозподіл видатків по загальному фонду за бюджетними програмами в межах загального обсягу бюджетних пр- призначень, передбачених Калуській районній раді. Пропонується збільшити видатки на суму сорок тисяч е, по цій же самій функції, на оплату праці тридцять тисяч і десять тисяч на придбання матеріалів, е, придбання матеріалів, товарів. При цьому пропонується зменшити на сорок тисяч, е, з них тридцять тисяч нарахування на заробітну плату і десять тисяч по іншій діяльності у сфері державного управління. Це всі зміни, які пропонуються е, на цю сесію. У додатку номер три до даного проекту рішення відображено е, якраз е, зменшення десять тисяч, про які я щойно сказала, е, по програмі розвитку місцевого самоврядування.
Все? Е, Дякуємо. Е, Запитання, зауваження, пропозиції до даного немає.
Немає.
Е, Тоді прошу е, підтримати дане внесення змін з подальшим розглядом на сесії. Прошу провести голосування.
Мальо.
За.
Маліборська за. Філіпович.
За.
Сокиринець. Юкіш.
Озвучено.
За п'ять. Проти немає, утрималось немає.
За п'ять рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про районний бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Людмила Купин.
Е, Закон України від п'ятнадцятого від п'ятнадцятого березня двадцять другого року було внесено зміни до Бюджетного кодексу, яким було призупинено дію статті сімдесят п'ять один Бюджетного кодексу та пов'язані з нею норми щодо прогнозів місцевих бюджетів.
Е, Матеріал на вісімнадцятій сторінці ще є.
Тому <clears throat> прогноз місцевого бюджету як документ середньострокового бюджетного планування у дві тисячі двадцять четвертому році не складався. Складання проектів місцевих бюджетів на двадцять п'ятий рік здійснюється з дотриманням вимог бюджетного та податкового кодексів та внесених змін до нього. Прогнозний обсяг доходів районного бюджету визначено в сумі два мільйони двісті п'ятдесят вісім тисяч двісті гривень. Е, у додатку номер один вони відображені вся дохідна частина <clears throat> районного бюджету. Е, зазначені доходи планується отримати за загальним фондом. З них міжбюджетні трансферти, е, становлять один мільйон чотириста сім тисяч чотириста гривень.
Так, ні, сесія на дванадцяту має бути.
Це є субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення окремих видатків районних рад, спрямованих на виконання їх, е, повноважень.
Що почалося? Сесія, сесія добре, що А зараз я зайду почитаю.
Субвенція менше на сорок дві тисячі, ніж, е, була у дві тисячі двадцять четвертому році.
Так, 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 так.
Також у додатку, е, номер п'ять до даного, е, проекту рішення відображений цей вид субвенції, який ми, е, має нам надійти у двадцять п'ятому році. Склад доходів загального фонду районного бюджету сформовано відповідно до статті шістдесят чотири один Бюджетного кодексу України з врахуванням фактичного надходження доходів за дев'ять місяців, очікуваного надходження за двадцять четвертий рік і визначено в сумі вісімсот п'ятдесят тисяч вісімсот гривень. Ріст до планових показників за двадцять четвертий рік одинадцять цілих одна десята відсотка. В тому числі, е, е, планується надходження податок на прибуток в сумі п'ятнадцять і вісім тисяч гривень, частина чистого прибутку в сумі одинадцять цілих одна десята тисяч гривень і надходження від орендної плати в сумі вісімсот двадцять три тисячі дев'ятсот, е, гривень.
Алло? Так, добро. Так, так, так. Так, так, обов'язково.
На сторінці номер шість пояснюючої записки видно динаміку по власних доходах загального фонду, що вона чуть-чуть вища, ніж була в нас у двадцять четвертому році при формуванні бюджету. І видно структуру доходів, де питома вага, е, трансфертів з-, становить шістдесят дві цілих три десятих, вона є, е, нижчою, ніж було в минулому році, а власні доходи питома вага тридцять сім і сім десятих відсотка, яка є більшою, ніж було у двадцять четвертому році. Щодо видаткової частини районного бюджету, то при ї-, е, її розробці, е, враховувалися соціальні стандарти, які, е, на двадцять п'ятий рік затверджені на рівні, е, грудня двадцять четвертого року. Зокрема, розмір мінімальної зарплати вісім тисяч гривень, прожитковий мінімум на одну особу, е, в розрахунку на місяць становитиме для працездатних осіб три тисячі двадцять вісім гривень, для осіб, які втратили працездатність дві тисячі триста шістдесят одну гривню, для Для дітей віком до шести років дві тисячі п'ятсот шістдесят три гривні, для дітей віком від шести до вісімнадцяти три тисячі сто дев'яносто шість гривень, тобто на рівні дві тисячі двадцять четвертого року. Прогнозний загальний обсяг видатків на двадцять п'ятий рік визначено в сумі два мільйони двісті п'ятдесят вісім тисяч двісті, що на два відсотки більше у порівнянні із плановими показниками двадцять четвертого року. У додатку номер три до даного проекту рішення відображено якраз, е, видаткова частина районного бюджету. Передбачено субвенцію з державного бюджету в сумі один мільйон чотириста сім тисяч чотириста спрямовано Калуській районній раді на оплату праці посадових осіб місцевого самоврядування. І видатки, е, на оплату праці визначено в сумі один мільйон вісімсот десять тисяч чотириста гривень, що на три і шість відсотків більше в порівнянні з плановим показником дві тисячі двадцять четвертого року. Видатки на ко-, оплату комунальних послуг визначено в сумі сто сорок п'ять тисяч п'ятсот гривень, що на вісім цілих чотири десятих відсотки менше порівняно з плановими показниками двадцять четвертого року. Щодо реалізації місцевих програм у проєкті бюджету на двадцять п'ятий рік передбачено кошти на загальну суму сто п'ятдесят чотири тисячі гривень. І в додатку номер, в додатку номер сім до даного проекту рішення, е, якраз відображено, що, е, планується видатки, е, по двох програмах. По програмі місцевого розвитку місцевого самоврядування в Калуському районі в сумі дев'ятнадцять тисяч гривень і по програмі забезпечення виконання Калуської районної державної адміністрації делегованих Калуської районної ради повноважень сто тридцять п'ять тисяч гривень. На сторінці номер вісім до даної, до даного пояснюючі записки до проекту районного бюджету відображена динаміка видатків двадцять четвертий двадцять п'ятий роки, де видно, що трошечки двадцять п'ятий рік більше, ніж початковий варіант двадцять четвертого року, і структура видатків. Державне управління у двадцять п'ятому році буде займати дев'яносто три цілих дев'ять десятих відсотків питомої ваги всіх видатків, резервний фонд нуль цілих одна десята відсотка і субвенція з місцевого бюджету державного бюджету шість відсотків.
Дякую, Іван Романівна.
Е, дякуємо. Запитання є до доповідача?
Немає.
Немає. Прошу провести голосування.
Мальон.
За.
Маліборська за. Філіпович.
За.
Шекеринець.
За.
Юкіш. За. За п'ять, проти немає, утримався немає.
Е, дякуємо. Рішення прийнято. Е, наступне питання порядку денного про план роботи районної ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідає Назар Хоменко, заступник голови районної ради.
Шановні колеги, доброго дня. Е, План роботи е, районної ради був розроблений апаратом районної ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік, е, представлений в матеріалах е, сесії. Е, Поквартально е, питання виставляються на засідання сесії районної ради. Якщо будуть якісь пропозиції по плану роботи районної ради,
Ну, з матеріалами сесії ми ознайомлені. Є запитання? Немає. Прошу провести голосування.
Мальон.
За.
Маліборська за. Філіпович.
За.
Шекеринець.
За.
Юкіш. За. За п'ять.
Рішення прийнято. Дякую. Е, наступне питання про районну програму погашення боргових зобов'язань управління соціального захисту <clears throat> населення Калуської районної державної адміністрації на двадцять п'ятий рік. Доповідає Юрій Качмар, начальник управління соціального захисту населення районної державної адміністрації. І інформація про, по даному питанню сорок третій сторінці матеріалів сесії.
Е, Дана програма розроблена для забезпечення погашення зареєстрованої кредиторської заборгованості в Калуському управлінні Державної казначейської служби України в Івано-Франківській області в сумі дев'ятсот шістдесят шість цілих чотири десятих тисячі гривень щодо виплат компенсації фізичним особам, які надавали соціальні послуги відповідно до постанови Кабінету міністрів від двадцять дев'ятого квітня дві тисячі четвертого ро- року номер п'ятсот п'ятдесят вісім про затвердження порядку призначення і виплати компенсації фізичним особам, які надають соціальні послуги у дві тисячі вісімнадцятому - дві тисячі двадцятих роках по Витвицькій територіальній громаді, яка передана при ліквідації Долинської районної державної адміністрації правонаступнику Калуській районній державній адміністрації. Фінансування заходів щодо виконання програми здійснюватиметься за рахунок коштів районного бюджету та інших джерел, не заборонених чинним законодавством України. Ну, коротко все.
Дякуємо. Питань немає?
Немає.
Прошу провести голосування за дане питання.
Мальон.
За.
Маліборська за. Філіпович.
За. Три рази за.
Шекеринець.
За.
Юкіш. За. П'ять за.
Рішення прийнято. Дякую. Дякую, шановні колеги. Порядок денний нашого засідання закінчено. Оголошую засідання закритим. Дякую.
То ми переходимо.